Залишились без даху над головою. Родина Олександра проживала у шестиповерхівці на Тернопільській тридцять чотири дріб два. Їхня квартира розташована на п'ятому поверсі, поруч із тією, де двадцять восьмого жовтня стався вибух.
В квартирі був, була е, бабушка. Коли це все про, м, е, произошло, то вона знаходилася в кухні. Її волною, короче, кинула під е, стол кухонний. Вона залетіла. І так вона спаслась.
Олександр військовий і після відпустки має повернутися на службу. Тим часом родина просить небайдужих містян підтримати їх матеріально, адже наразі невідомо, коли вони повернуться додому та скільки коштів піде на ремонт.
Вибило двері, залетіли сюди перемички, куча була груда цього, кирпичів, тріщини, панелі пішли, кос е, перекосилися, і керамзит посипався он з шостого поверху, і несущі стіни. От. Це от дирка. Ну і далі ви можете так же само по- побачити, що ну, повністю вся розруха.
Ірина Дорощак – власниця квартири на шостому поверсі. На момент вибуху, розповіла жінка, вдома перебував її дванадцятирічний син. Як тільки він вийшов із під'їзду, підлога у тамбурі провалилася. Тож нині входом до квартири слугують лише дерев'яні дошки.
Я взагалі не знаю, як він вийшов. Ви бачите, стіни, немає тамбура. Е, Дитина народилася в рубашці. Ми от зараз ви- виносимо все, що в нас залишилося, все, що можна. Чоловік військовий е, в мене зараз е, знаходиться на службі. Син теж військовий. Ми з дванадцятирічним Глебушкою, скажімо так, взагалі без даха.
четвертого листопада тут розпочали будівництво саркофагу. Споруда має вберегти будівлю від подальшого руйнування та від опадів. Також комунальники вже затягнули плівкою вибиті вікна вцілілих квартир.
Виконуємо монтаж дерев'яних конструкцій для того, щоб виконати будівництво покрівлі, яка убезпечить будинок від потрапляння дощу, води, снігу, щоб нижні поверхи не замокали, не затікали. Дерев'яні матеріали, так, це обрізна дошка, брус, і будемо накривати металопрофілем.
Будівництво захисної споруди планують завершити до кінця тижня, однак через погіршення погоди роботи можуть затягнутися.
І, як ви бачите, до обіду ми вже частину зробили одного поверха. Планується ще робити нижній поверх.
Нагадаємо, під час вибуху тут загинуло двоє людей, п'ятеро постраждали. Загалом у під'їзді вісімнадцять квартир. Наразі вони непридатні для проживання. Рішення про те, чи підлягає будівля відновленню, має ухвалити експерт після завершення технічного обстеження. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.